Прогноз погоди в Україні на суботу, 23 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Цей день точно запам'ятається всім українкам і українцям, адже вся наша країна буде наче справжня пательня. Цього дня сонце працюватиме в режимі максимум навіть на сході і півночі. Я вже мовчу про центральний, західний і тим паче південний регіони. Таке відчуття, що осінь програла літу один день в карти. Тож, шановні глядачі, приготуйтесь, бо майже в усіх областях, в незалежності від хмарності або дощів, денна температура буде плюс 28 градусів. На півдні місцями буде ще спекотніше. Є і гарна новина. В 8 областях нашої держави синоптики прогнозують короткочасні, але невеликі дощі. Зараз розкажемо все максимально детально. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Навіть якщо ви писали коментарі до наших минулих відео, все одно пишіть знову і знову, знову і знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. На Сумщині денна температура повітря плюс 24, плюс 26, нічна плюс 14, плюс 12 градусів. Опадів на півночі не очікується, мінлива хмарність і без опадів. Вітер теплий, південно-східний, відчутний 5-10 метрів на секунду. На півдні від 26 до 28 градусів тепла в день термометри покажуть на Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму, а також в Херсонській області. Нічна температура в цих землях плюс 16, плюс 14 градусів. Лише на Херсонщині вночі буде трохи тепліше – плюс 17, плюс 15 градусів. В Одеській області 23 вересня очікуються температурні рекорди – плюс 27, плюс 29 градусів вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. Небо на півдні буде сонячним і малохмарним, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду.
Перед тим, як ми продовжимо вам розповідати прогноз погоди на заході, сході і центрі країни, хочемо вам сказати дуже важливі слова. Дякуємо кожній і кожному з вас, наші любі і шановні глядачі. Дякуємо за те, що ви є. Дякуємо, що кожен день ви проводите з нами. Ви надзвичайно важливі. Будь ласка, бережіть себе, бо ви нам потрібні. Я мав це сказати, бо так каже моя душа. А тепер продовжую прогноз погоди. Захід. Тут зосередились всі дощові хмари, які завітали до нашої неньки цього дня. Відтак на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, а також в Львівській, Франківській і Тернопільській областях очікуються короткочасні і невеликі дощі. Також маленькі зливи варто очікувати на Закарпатті і в Чернівецькій області. В усіх перелічених мною щойно областях денна температура повітря буде однаковою, і це плюс 26, плюс 28 градусів. Нічна трохи відрізнятиметься. Так, в темні години доби на Рівненщині, Тернопільщині і Франківщині буде плюс 16, плюс 14 градусів. На Волині і Львівщині вночі плюс 17, плюс 15. Нічна температура в Чернівецькій і Хмельницькій областях плюс 15, плюс 13 градусів. І на Закарпатті буде одна з найтепліших ночей в Україні. І це плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер дуже теплий, південний, 5-10 метрів на секунду. На сході, в Луганській і Донецькій областях вдень плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі на Луганщині плюс 14, плюс 12 градусів. В Донецькій області плюс 16, плюс 14. В Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла. Нічна від плюс 14 до плюс 12. Небо буде сонячним з невеликою хмарністю, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Центр України. Тут також буде надзвичайно спекотно. На Дніпропетровщині, у Вінницькій, Кіровоградській і Житомирській областях, а також на Черкащині, Київщині і в самій столиці. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 26, плюс 28 градусів. Вночі плюс 15, плюс 13. Полтавщина тут вдень плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі плюс 15, плюс 13. Опадів в центральних областях не очікується, можлива невелика хмарність. Вітер теплий, південно-східний, 5-10 метрів на секунду.
Отже, нагадуємо, короткочасні дощі очікуються на Закарпатті, в Чернівецькій області, а також на Франківщині, Львівщині, у Тернопільській і Рівненській областях, а також на Хмельниччині. В усіх інших областях нашої найкращої в світі країни буде сонячно, сухо і малохмарно. Зараз на екрані ви побачите текстовий варіант денної температури повітря в усіх областях України. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до самого кінця. Дякуємо, що ви є, що ви існуєте. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.